Зараз якраз я у відпустці і е, приділяю активну увазі, увагу цій частині е, депутатської роботи, а саме перевірки е, як стану наших укриттів.
Дивно, у відпустці і працюєте.
Ну, <laughs> робота депутата місцевої ради – це громадська робота.
Ну, звичайно, та, я розумію.
Здійснюється в а, на громадських засадах, але має здійснюватись, бо ніхто крім нас її не зробить цю роботу.
На громадських, я розумію. Угу, так.
Власне, нагадаю, що за укриття у нас відповідає держава в особі районних державних адміністрацій. Тобто саме вони проводять, визначають, де мають бути укриття, а визначають потребу в ремонтах і облаштуваннях цих укриттів, проводять тендера, перевіряють ці тендера. І, власне, на жаль, є прикладів, наша комісія, яку я очолюю якраз по перевірці цих укриттів від Київради, в відкритій системі, прозоро, ніяких у нас там додаткових інструментаріїв немає, крім бажання працювати і інтересу до того, щоб у нас були укриття в Києві належної якості. Це ми познаходили і ці барабани, і овощерізки славнозвісні, і стільчики з ліцензією на три види радіоактивних матеріалів.
Угу.
Ну, очевидно, в Дарницькому районі просто був хтось із поставників, у кого була ліцензія, бо ніде більш в Україні вимоги, щоб стільці в укриття мали сертифікат на відсутність там торія, цезія, ще якось, просто не існувало.
Угу.
А зараз, наприклад, є тендер, де Ліпфер, чи як він називається, цей холодильники, одні з самих дорогих, Ліпхер, да.
Ліпхер. Угу.
Ну, за двісті двадцять тисяч там холодильник двохкамерний в укриття. Я поліз, подивився аналогічний, там на тисячу літрів він, виходить.
Непогано. Угу.
А, ну, вони в три рази дешевше, там шістдесят, сімдесят, вісімдесят тисяч. Ну, Ліпхер, холодильник, ну, це, я не знаю, це як мерседеси позакупати для перевозу чиновників. Прям от взяти топчик і це в укриття поставити, закупити. У нас вже настільки все класно, що ми прямо вже розкошю займаємося. І таких прикладів вагон і тілега. Тому займаємося, копаємо, а в нашому випадку копаємо документацію, і ну, ми маємо як кияни бути впевненими в тому, що гроші киян витрачаються на облаштування безпеки киян, а не на мерседеси чиновників.